Сьогоднішня тема нашого уроку – види озеленення. Озелененням прибудинкових територій, не тільки прибудинкових територій, займаються квітникарі та ландшафтні дизайнери. Хто такі квітникарі, ми з вами вже знаємо. Зараз ми з вами дізнаємось, хто такі ландшафтні дизайнери. Ландшафтний дизайнер – це фахівець із проєктування та художнього оформлення прибудинкових територій, садів, парків, скверів та присадибних ділянок. Зазвичай метою роботи такого фахівця є створення унікальних ландшафтних комплексів, використовуючи спеціальні архітектурні прийоми, організацію клумб, квітників, рослинних композицій і так далі. Крім базових знань ландшафтного дизайну, такий майстер повинен мати ще інженерний склад розуму, гарний смак, розвинену фантазію та бажання зробити світ краще. Перед нами роботи дизайнерів. Верхні два фото роботи дизайнерів в межах міста, де десь, наприклад, в парковій зоні чи на якійсь площі, а нижні два фото – це дизайни парку, скверу, можливо, навіть прибудинкової території, в залежності від того, яка розміром присадибна ділянка у людини. Квітники. Робота дизайнера складається в тому, щоб організовувати не тільки присадибну ділянку, а також квітники. Квітники – це частина земельної ділянки, на якій вирощуються квіти за різними композиціями. На квітниках розміщуються квіти, більш всього, можна на них розміщувати туї, наприклад, ну, будь-які хвойні рослини, кущі, але ми будемо розглядати конкретно рослини, не, ну, квіти. Повторимо з вами, що однорічні квітково-декоративні рослини – це рослини, у яких цикл року складає один рік. Також на квітниках можна розміщувати дворічні квітково-декоративні рослини. Це рослини, які ростуть 2 роки, перший рік ростуть і розвиваються, а зацвітають лише на другий рік. Ще одним складником квітників є багаторічні квітково-декоративні рослини. Це рослини, які живуть більше 2 років на одному і тому самому місці. Давайте з вами закріпимо Однорічні квітково-декоративні рослини, ми їх вже вивчали, але давайте з вами повторимо. Якщо потягнути за стрілочку, ми бачимо, що у нас чорнобривці. Згадуємо, що чорнобривці у нас ця квітка. Так, наступна квітка сальвія. Згадуємо, що це червоні такі квіточки. Вони можуть бути різнокольорові, але в нашому випадку червоні зображення. Так, астра – однорічна квіткова декоративна рослина, ось так вона у нас виглядає. Та петунія. Ось така вона у нас. Давайте з вами тепер розставимо багаторічні квітково-декоративні рослини. Ірис, або як ми на них ще кажемо, півники. Ось такі вони фіолетові у нас. Кана, червона квіточка. В даному випадку у нас зображена, але вони також можуть бути різного кольору. Хризантема біленька і хоста ось така у нас. Дворічні квітково-декоративні рослини. Перед нами представлена маргаритка, фіалка, гвоздика і дзвоники. Давайте подивимося, яка квітка відповідає назві. Так, так, секундочку. Ось так. Так, ми бачимо, що маргаритка – це в нас рожеві квіточки, фіалка – перша квіточка, гвоздика – остання квіточка і дзвоники – передостання квіточка. Розгадайте кросворд, я вам його залишу на Всеосвіті, і ви зможете його заповнити там. Потрібно розставити, які інструменти допомагають при роботі на квітнику. Розглянемо види квітників. Квітники є альпінарій, бордюр, аренарій та рабатка. Можете їх розглянути більш детально. Можуть бути ще такі нетрадиційні квітники з використанням нестандартних таких речей. Наприклад, бричка, так, на ній петунію розмістили, або такий великий глечик із нього, мабуть, алісум. Так, схоже на те, що з глечика виливається вода. Тачка садова, із неї квіти, або навіть під капотом у старої машини.
Давайте ж більш детально розглянемо названі вище квітники. Аренарій – це піщаний садок або імітація пустелі. Ми бачимо, що в аренарії використовуються сукулентні рослини, кактуси, наприклад. Такі рослини, які потребують не дуже багато води. І прикрашена це все галькою. Як він облаштовується? Необхідно засипати ділянку, ну, ось як тут ми бачимо, це під будинком, огородити квітничок, засипати його землею, поверх землі постелити агроволокно, в агроволокні зробити отвори та посадити квіти. І це все засипати галькою або будь-якими камінчиками. Альпінарій або альпійська гірка. Це композиції, в яких присутні елементи гірського пейзажу. Зазвичай роблять її таку, як або каскадну, гіркою такою роблять. І прикрашають, викладають камінцями, імітуючи гірський пейзаж. На альпійські гірки можна садити будь-які рослини. На даних фото ми бачимо, що це і очіток присутній, хоста, можжевельники присутні, туї присутні. Тобто можна сюди посадити будь-які квіти. Також прогалини ми закриваємо, де земля, де не каміння, а де земля. Ми закриваємо агроволокном і можна засипати також галькою, якщо ще не щільно розрослося. Рабатка – прямокутний квітник у вигляді вузької шириною до 2-3 метрів смуги вздовж паркану, огорожі або доріжки з одним або декількома видами рослин. Ось ми бачимо на цих квітниках, які перед нами, що все прикрашено однорічними квітково-декоративними рослинами, викладено за схемою. Так, дизайнер спочатку замалював собі схему, за якою буде розміщувати ті чи інші рослини, і таким чином він виклав. Ми бачимо, що на першому фото так жовті чорнобривці по бордюру, всередині засаджено сальвією і такі плямки зроблені з сизих рослин. Бордюр – вузька смуга з низькорослих заввишки до 1 метра деревних або трав'янистих рослин, оздоблює доріжки і квітники в парках і садах. Ми бачимо, що на першому фото просто газон, посеред газону доріжка, і ця доріжка прикрашена, мабуть, це більш схоже на лаванду. Не можу звідси точно сказати, але схоже на лаванду. І ми отримуємо такий гарний бордюр. На другому фото висаджена бегонія по колу попід газоном. З одної сторони газон, з іншої плитка тротуарна, і це все прикрашається однорічними або дворічними рослинами. Можна і багаторічні посадити, наприклад, там морозко чи такі невисокі кущі. Можна висадити точно так хризантему мультифлору, наприклад. Правила розміщення рослин на квітнику. При розміщенні рослин на квітнику потрібно враховувати їхню висоту, тому високі квіти потрібно висаджувати посередині квітника або ззаду його. Кожен наступний рядок повинен бути нижчим за попередній, для того, щоб всі квіти було гарно видно. Тобто, якщо ви хочете розмістити на своєму квітнику, наприклад, кану, чорнобривці і хризантему, то необхідно робити його, цей квітник, каскадом. Наприклад, якщо з однієї сторони квітник прилягає до забору, а іншою стороною до двору, то логічно буде зробити, що перший ряд біля забору висадити кани, наступний ряд хризантему, останній третій ряд попід плиткою, попід бордюром висадити чорнобривці. От, якщо цей квітник можна обійти з усіх чотирьох сторін, то можна розмістити таким чином. Посередині ми висаджуємо кану, наступний ряд іде хризантема, останній третій ряд попід бордюром чорнобривці, щоб з усіх сторін було видно всі квіти. Наприклад, якщо ми посадимо з краю кану, то чорнобривці і хризантему за каною не буде видно на квітнику. Ось така логіка повинна бути присутня. І наостанок такий маленький віршик. Людині хочеться комфорту, людині хочеться краси. А джерелом цього нам стануть різноманітні квітники. Дякую вам за увагу.